Про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Рембудсервіс» за 2023 рік звітував очільник закладу на засіданні виконавчого комітету.
На цьому слайді наведено порівняльну таблицю виконаних робіт по поточному ремонту та послугам протягом 2022 та 2023 років. По всім направленням, а це і системи водопостачання, і електричні мережі, можна спостерігати збільшення об'єму робіт, а значне збільшення робіт в частині конструктивних елементів пов'язано з виконанням ремонтних робіт в приміщеннях укриттів в закладах освіти. Також працюємо в напрямку удосконалення систем водопостачання. І як приклад на даному слайді відображено нашу роботу по заміні зношених ділянок із сталевих труб гарячого водопостачання на поліпропіленове з підключенням та до теплообміннику та перепакуванням циркуляційних насосів з манометрами в басейні «Нептун». Працюємо в напрямку енергозбереження. Як приклад, на цьому слайді відображено виконані роботи по заміні світильників з люмінесцентними лампами на світильники з LED-лампами в спортивному комплексі «Динамо» ДЮСШ номер 3. Виконували роботи по підключенню резервних джерел живлення, генераторів в закладах освіти, найпростіших укриттях, пунктах незламності. На фото приклад процесу з комутації водно-розподільчому пристрою закладів дошкільної освіти «Золота рибка». Це підключення трьохпозиційних перемикачів для критично важливого електрообладнання садочка до генератора. У 2023 році виконували ремонтні роботи в приміщеннях під облаштування найпростіших укриттів. Були виконані ремонти не тільки конструктивних елементів з бетонуванням підлоги та фарбуванням стелі, а й заміна інженерних систем водопостачання, опалення, електричних мереж та вентиляції в цих приміщеннях. Також у 2023 році виконані роботи по електроосвітленню та монтажу розеточних груп в укритті Григоро-Бригадирівської філії опорного закладу загальноосвітньої школи номер 3 та зовнішньої гідроізоляції фасаду для подальшої підсипки в цьому укритті.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Петро Василюк відзначив гарну роботу фахівців «Рембудсервіса» за ліквідацію наслідків повітряної атаки сіл Горішньоплавнівської громади. Нагадаємо, що у липні один з ймовірно дронів камікадзе російсько-іранського виробництва типу «Шахед» вибухнув у подвір'ї приватного домоволодіння, розташованого в одному із сіл Кременчуцького району.
Хлопці виконали роботу, яка взагалі не відноситься до стандартів, Тих процесів, якими займається підприємство. Але вони, незважаючи на все це, максимально в короткий термін забезпечили мінімально необхідні умови проживання в порушених будівлях жителів.
Перший заступник міського голови Олександр Чуприна також високо оцінив роботу фахівців комунального підприємства і наголосив.
Роботи ще більше, її буде завжди багато. Ну а в цілому підприємство дійсно працює непогано.
Завершили засідання виконкому розглядом інших питань економічної політики, бюджету, фінансів, майнових та природних ресурсів.